До 55 зросла кількість постраждалих внаслідок обстрілу Ізюма на Харківщині. Серед них хлопчик 6 років, дівчатка 14 та 16 років. За попередньою інформацією, росіяни поцілили балістичною ракетою типу «Іскандер», влучили по середмістю, пошкоджені адміністративні та житлові будівлі. Більше зараз розкаже наша кореспондентка Катерина Кусмарова, і вона вже з нами наживо. Вітаємо, Катю. Будь ласка, чекаємо від вас більше подробиць.
Вітаю, колеги. Це центральна площа міста Ізюм, будівля міської ради, по якій росіяни сьогодні поцілили ракетою типу «Іскандер». Та зовсім поряд знаходиться адміністративна будівля, яка повністю функціонувала, і тут завжди значна кількість людей, відвідувачів. Наразі рятувальні роботи вже закінчені. Як кажуть у Харківській обласній військовій адміністрації, людей під завалами вже немає. Більшість постраждалих – це працівники податкової служби у справах дітей, медичного коледжу та Державної виконавчої служби та інших установ. Єдиний чоловік, який перебував у будівлі міської ради, доглядав за системою опалення, опинився під завалами та загинув. Загалом загинуло п'ятеро людей, серед них троє чоловіків та дві молоді дівчини віком 18 та 19 років. 19-річна дівчина, за даними Харківської обласної військової адміністрації, була при надії. Загалом постраждали 55 людей, і серед них є діти, це хлопчик 6 років та двоє дівчат 14 та 16 років. І за даними адміністрації, дівчинка 14 років наразі перебуває у лікарні у важкому стані, хлопчик та 16-річна дівчинка у середньому. Серед постраждалих відвідувачі, які перебували також і на вулиці та постраждали від вибухової хвилі та осколків. А також поряд багатоквартирні житлові будинки, там пошкоджені фасади та вибиті вікна.
Те, що вдалося зібрати криміналістам, поліцейським, і те, що вибухотехніки дослідили, ми можемо з упевненістю констатувати, що це був «Іскандер-М».
Саме влучання було по будівлі міської ради, яка у 2022 році повністю згоріла від численних обстрілів окупантів. Тільки-но її відновили, і знову росіяни вдарили по ній ракетою. Хоча вона вже не експлуатувалася, але тут перебувала значна кількість людей. І хоча лунала повітряна тривога, час прильоту був незначний, тому у людей просто не було можливості пройти в укриття. Тільки-но Ізюм почав оговтуватись після страшної окупації. І от знову росіяни роблять такий терор. Також сюди зараз до Ізюму евакуюються здебільшого люди з сусідніх громад, які постійно потерпають від обстрілів, такі як Куп'янськ або Борова. Це наразі вся інформація, ми будемо і далі слідкувати, колеги.
Дякуємо. Про наслідки ракетного удару по Ізюму розповіла Катерина Кусмарова просто з місця трагедії на Харківщині.